Всім привіт! Всім бажаю міцного. Здравствуйте, хлопчики і дівчатка. Вітаю на каналі. Ми зараз поговоримо про те, як людина вирішила придбати собі комбайна. І чому вона це вирішила зробити, ця людина, по якій причині, да, і тому подобне. Всіх вітаю, вітаю підписників, вітаю гостів каналу. Надіємося, гості каналу стануть підписниками. Людина, людина мала, ну має, зараз, мабуть, вже більше, я не знаю, ми так созвонюємося інколи, мала двісті гектар землі. Ну, ранніх зернових, що то вони там гектар двадцять сіяли, більш не, не сіяли. Зараз ми про це поговоримо, чому людина вирішила, ну, купляти собі комбайн. Да, двісті гектар, ну, не, не мало і не багато двісті гектар, але, ну, йому хватало, там приїжджав якийсь комбайн, скашував ті двадцять гектар ранніх зернових, чи ячменя, чи пшениці. От. А основна вже була, удар був на соняшник у них і кукуруза. От. А на кукурузу вже там вони наймали комбайн. От ми і ми, ми працювали на одному такому комбайні на шістсот сімдесятому лексіоні і приїхали до них в найм. От. І що було далі, зараз ми про це і поговоримо. Як це воно, це предислов'я, чи людина вирішила це все робити, чому вирішила купляти комбайн людина, які це фактори для, для, по, для цього посприяли і тому подобне. А ви не забудьте лупнути лайкос цьому відео, підписатися на канал. Вам це нічого не коштує, це за безкоштовно. <laughs> От. А мені буде продвіження каналу. Так що лайкос, підписка, да, і ще е, в описі буде номер карточки. Я вибачаюсь, звісно, але я збираю на імпланти в хребет. Треба операція коштує дуже дорого, дев'яносто тисяч. Ну, не сама операція, а імпланти стоять дорого. Ну, от. Я збираю по можливості, кому не тяжко, от, підтримати гривнею. От. А ми поїхали. Приїхали ми на них на соняшник, от, збирати соняшник. Ну, він такий ще був, соняшник е, полусухий, полузелений. От. І людям же ж не треба, їм же ж треба, щоб він сухий був. Правильно? Ну, ми заїжджаємо по потерям, по тому, по всьому, все ми нормально е, зробили, договорилися, все, путем, все, все працює. Пів восьмого примерно, десь це перший раз було. Каже, давай будемо ставати. Тим більше, каже, машини, там щось проблема, туди-сюди. От. Тим більше і влага полізла, каже, воно мені не треба, щоб е, ну, з мене знімали і тому подобне. Та кажу, які питання? Це, кажу, ваша, ну, ваша копійка, ваше зерно і тому подобне. Ми стали. Дзвоне власник комбайна. О, а що там? Так устали. Що? Чого стали? Йо-майо! Треба працювати, що заробимо? А ми, щоб ви розуміли, до того времени вже скосили, ну, сорок п'ять гектар скосили.
Щоб ви розуміли. Кажу, так сорок п'ять гектар скосимо. Які? Треба й більше, ти представляєш, яке ми скосимо. Та людина сказала ставати, ну, волога. Мене воно колиха. Кажу, давай їм дзвонить, тому подобне. Ну, і це так повторялося ще не один раз. Потім навіть приїжджав сам, щось там контролювати питався у людини, у людини на полі. Ми працюємо, надаємо їй послуги. Ну, менш з тим. Потім підходить, каже, Вітаха, а дорого так комбайни стоять, щоб купити? Кажу, е, ну як сказати, дивитися треба, ну як дорого. Там от двадцяти тисяч і вище, смотря який, на твої двісті гектар, там якась, якийсь кейс, якась мега, тому подобне. Ну, коротше, з горем пополам, з горем пополам, туди-сюди, з горем пополам ми скосили ми той соняшник у них. А, типа, давайте косіть, бо я заберу комбайна. Каже, так що ти мені вже, каже, в найм приїхав надавати послуги, що ти забереш, кого ти забереш? Я, та мені треба, та мені треба воно своє косить, та мені то треба. Каже, ти, каже, приїхав до мене надавати послуги, я на тебе надіявся. Ну, коротше, таке то там створив, що хай Бог милує. Він підходить, каже, треба, каже, поміч, ми не розбираємося. Ну, от закінчимо, каже, щоб, ну, знайти комбайна, каже, куплю комбайна, мать його дригом, каже, є якісь там збереження, займешся. Я кажу, ну, чого б і ні, це така велика, не така велика, як би сказати, її проблема, е, щоб, ну, для мене я не розбираюсь, для мене проблема. Ну, ми закінчили. Кажу, що ти хочеш? Він каже, я хочу Мегу двісті восьму. Ну, я вже там трошечки зачіпав в предыдущому відео цю, цю тему. Ну, досконаліше розповім, да? Може, кому цікаво буде. От. Ну, кажу, так то й так. Я вже був вдома, по разним там фірмам пообдзванював, бо займався ж перед тим, е, у, як був, як працювали в одному хазяйстві. Я теж розповідав, відео на каналі є, кому інтересно, на каналі є плейлисти розділ, так що можете залітати, дивитися, там вже дуже, дуже багато відео. А хто дивиться до цього времени, лупаніть лайкос і підписочка, будь ласочка. От. Понаходив я дуже багато, і вони різні. Ну, різні, на картинках дуже гарні і тому подобне. Від двадцяти п'яти тисяч до тридцяти п'яти, а то й сорока тисяч доларів. Ну, бо так, примірно такий діапазон вибрав, де шукати, де, де знаходяться і тому подобне. Даже, ну, при, при, предлагали привезти із-за кордону, привезти комбайн. От, ну, що ж ти там побачиш, що ти привез, що, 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 що привезуть? Ти ж не бачиш, що тобі привезуть. А якщо привезуть, тобі ж треба, треба його купляти. От. Ну, каже, так і так, поїдемо, будемо дивитися. От. Поїхали ми дивитися, дивилися дуже до багато, передивилися. Було таке, що приїжджаєш, ціна стоїть сорок тисяч доларів за нього. Мега двісті восьма, стоїть ціна сорок тисяч доларів. Ми приїжджаємо, він розібраний. Стоїть одна рама, двигун, Людина виходить, каже, ну я його роблю, договорюємося, я його збираю, я все йому перебираю, переварюю. Не запустить, не то, не, ну, не сьо, нічого не подивишся. Ну, розібраний комбайн. Поїхали. Поїхали в друге місце. А приїхали е, в одне хазяйство, вони хазяйство своє, і вони Дніпро триста п'ятдесят, і вони продають. Ми передивилися, там трошечки десь тріщина, там десь, там щось він завівся, все як полагається, все працює, молотарку запустили, чітко все, люфтера до нього, жаточка, жатка теж більш-менш ціла, тридцять п'ять тисяч доларів. Ну, подивимося ще. Поїхали в Білу Церкву, приїхали, там взагалі інтеркулер знятий. Теж я про це казав у попередньому відео, але ж менш тим, може ніхто не бачив. От. Там взагалі інтеркулер знятий. Кажу, ну ставте, будемо заводити, будемо пропускати. Ну як, як так просто, ну ось дивишся на нього, він вимитий, він викрашений і тому подобне. Ну, а пропустить його, подивитися, може там двигатель взагалі запорений чи ще що-небудь. Ну вони мнялися, мнялися, коротше, ніхто ні хрена не того інтеркулера не, не поставив. От. Кажу, ставте, не постав. Ну, каже, їдемо. Поїхали в друге місце. Приїхали, ну, теж е, тридцять тисяч доларів, нема на що дивитися. тридцять тисяч доларів, нема на що дивитися. Ну, ну як? Ну, ну про що ви балакаєте? Резини немає, салінблоки уграні, порвані, решетний стан порваний. тридцять тисяч доларів. Ну, я розумію, що кожному своє. Людина, ну, таку ціну виставила, таку за, за неї просить. Каже, капець, що то мені вже, каже, переходилося комбайна, таке воно щось. Кажу, ну да, що ж ти хотів, кажу, вони ж тут працювали, ну, сильно такого, щоб хорошого не знайдеш. От. Каже, мабуть, таке триста п'ятдесят ту, ту, то, то Дніпро візьмемо. Ну, кажу, дивися, вернулися ми на слідуючий день, ще раз подивилися, передивилися, опять запустили. О, з ним ще один тракторист був. Ну, що, ти посоветуєш? Кажу, ну ми переїхали, передивилися з тобою скільки, що, що тобі посоветують? Дивися, кажу, я, ну, непоганий комбайн оцей за тридцять п'ять тисяч. Туди-сюди, ну, вдарили вони, коротше, по рукам, все як полагається. О, забрав він того комбайна за тридцять п'ять тисяч, все добре. О, на слідуючий рік каже, яка лафа, я нікого не жду. Я ні, не боюся, що якась там цей. Я виїхав, каже, мені треба, скільки виїхати, ранні зернові. Все, я виїхав у десять часов. Попробував, ага, влажнувате, постояли.
Все, пішло, поїхали, скосили, каже. Плюс до того, каже, ще, ще, ще люди приходять, такі ж самі, каже, як я, в кого двадцять гектар, в кого тридцять гектар, тому скосить, тому скосить, тому скосить, каже, я допомагаю. І все нормально, я ще, каже, заробляю ним. А на соняшнику то взагалі, каже, ну, біди немає. Чи туман, чи що. Я собі в яке время захотів, те виїхав. Комбайн, каже, бляха медь, ну, слава Богу. Каже, то, що тільки, каже, п'ятку на, на трошки було, замінили, косу замінили, ну це таке, це розходник. А так, каже, комбайн, бомба вибрали. Я зараз, каже, ні в чому, каже, ну, не ограничений, до чого ж я ж і веду. От. Людина була ограничена в тому всьому, йому треба було машини бігом шукати, бо комбайн туди-сюди. Зараз, каже, мені по барабану, у мене комбайн стоїть, я коли не, нема машин, я, каже, поставив і все. Я, каже, такий довольний, що я, каже, купив його, що то капець. Ну, в кожного свої вкуси, я ще раз говорю, в кожного свої вкуси, да, кожному нравиться. Комусь нравиться кейс, комусь John Deere, комусь е, то. Да, я не спорю, там один людина питала, десь сто шість дев'яносто шість п'ятдесят С Т С, е, Джоник. Да, тоже отлична машина, я не спорю. Ну, кожного ж свої, ну, як би сказати, да, забаганки. Так що люди, отакі біда. Так ми вибирали комбайна, людина купила і довольна, е, не, не то слово. О, він, він нічому не ограничений. А я ще раз попросю вас підписатися на канал, лупануть лайкос, якщо подобається. Радий був вас всіх бачить. Ну, хоча я не бачу, ви мене бачите, я вас не бачу. Ой, хоча там хрен його знає, хто до кінця, наверно, ніхто не додивлюється, але це таке. Я бажаю вам здоров'я, всього самого найкращого, головне здоров'я. А все остальне буде. Щоб ви були здорові і ваші діти. І щоб мир скоріше настав. Щоб скоріше настав мир, друзі, в нашій країні. Все, всіх обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я. Зустрінемося в слідучому відео. Пока-пока.